Друзі, привіт! Ви на каналі Техногайд, і сьогодні в нас дещо не зовсім звичне. Зазвичай геймери надають перевагу підключенню периферії по кабелю. Кіберспорт – це така сфера, де кожна мілісекунда має значення, тому надійність – наше все. І кабельне підключення – це якраз найбільш такий простий і надійний варіант, але альтернативи є. І нова ігрова миша Bloody R дев'яносто Plus якраз одна з таких альтернатив. Модель оснащена сучасним сенсором, фірмовими металевими ніжками X'Glide, має потужний ресурс перемикачів та колеса прокручування, але до комп'ютера під'єднується за допомогою бездротового інтерфейсу на частоті два і чотири гігагерци. Крім того, аксесуар доступний за дуже апетитним цінником – всього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це нормальна ціна для звичайних бездротових мишок, але бездротові геймерські моделі від відомих брендів, як правило, коштують дорожче. Тому цей аксесуар певною мірою руйнує стереотипи щодо е, подібних девайсів. Давайте спробуємо розібратись, кому можна рекомендувати дану мишу і для яких саме геймерських сценаріїв. З вас, друзі, як завжди, лайк, підписка, і ми починаємо. Коробка традиційна для Bloody, має інформативний дизайн з переліком переваг та характеристик. Відкидна дверка дозволяє наочно оцінити зовнішній вид миші. В комплекті коротка документація, мініатюрний ресівер і подовжувач, який дозволяє встановити цей ресівер на столі. Також є кабель для підзарядки. Bloody R дев'яносто Plus має класичну ергономічну форму, яка орієнтована під праву руку. На перший погляд може здаватись, що ця миша симетрична, але це не так. Бічні клавіші є тільки зліва і, відповідно, ліва грань має більше заглиблення. Габарити типові для ігрових мишок, модель повнорозмірна, долоня повністю лягає на робочу поверхню. Хоча можливий і пальцевий хват, це вже як кому зручніше. Миша важить близько ста двадцяти грамів, і це дуже немало, особливо якщо порівнювати із надлегкими моделями на кшталт Cougar Airblader Tournament з нашого попереднього огляду. І тут вже справа звички і особистих смаків. Комусь подобається грати з надлегкими мишками, а хтось надає перевагу отаким класичним варіантам, як Bloody R дев'яносто Plus. Я би сказав, що форма миші ідеальна для середньої і великої долоні. Великий палець чітко лягає на бічні клавіші, а завдяки чималій висоті аксесуара рука на робочій поверхні просто відпочиває. З такою мишею можна грати довго, без напруги в пальцях та зап'ясті. Зверніть увагу, бічні грані не прогумовані, вони тут зі звичайного пластику, але мають перфоровану фактуру. Колесо прокручування має фіксовані засічки і оснащене функцією натискання. Окрім основних кнопок і коліщатка, до послуг користувача звичні бічні клавіші, а також три кнопки над колесом. Bloody R дев'яносто Plus використовує сучасний сенсор B C тридцять три тридцять два S з роздільною здатністю від ста до п'яти тисяч сі пі ай.
Він відкриває широке поле для експериментів з налаштуваннями. В умовах звичайної гри я не помітив зривів сенсора. Якщо штучно відтворити відповідні ситуації, зриви мають місце. Але для цього треба докласти певних зусиль. І я не думаю, що ця проблема докучатиме вам під час типового ігрового процесу, якщо ви от спеціально не будете намагатися зривати цей сенсор. На нижній поверхні традиційні для Bloody ніжки X'Glide, фірмова технологія із феноменальним просто ресурсом у триста кілометрів. Тільки уявіть, триста кілометрів можна ковзати цією мишкою по килимку і ніжки не зітруться. Також знизу є фізичний перемикач живлення і відсік для ресівера з магнітною кришкою. Останній буде зручним варіантом, якщо ви плануєте брати цю мишку кудись у подорож. Ресівер можна під'єднати напряму до ю ес бі-порта вашого комп'ютера або ноутбука. Але якщо плануєте грати в ігри, ну а навіщо ще ви купуєте цю мишу, якщо не для ігор? Так от, для таких ситуацій я рекомендую скористатися комплектним подовжувачем. Він дозволяє встановити ресівер безпосередньо на робочому столі поблизу до вашої мишки. Саме такий варіант гарантує, що під час гри не буде затримок і перешкод на шляху радіосигналу. На практиці при такому сценарії використання гра з Bloody R дев'яносто Plus саме за надійністю підключення нічим не відрізняється від гри з будь-якою звичайною ігровою мишею, яку ви підключаєте по кабелю. Новинка сумісна з фірмовим програмним забезпеченням Bloody сім. Шанувальники бренду і, зокрема, мишок Bloody оцінять звичний інтерфейс і преактивовані режими UltraCore три та чотири. Також тут є безліч налаштувань як для основних параметрів миші, так і окрема вкладка, яка відповідає за налаштування бездротового підключення. Тут можна виправити можливі проблеми зі стабільністю сигналу. Наприклад, якщо у вас десь поблизу стоїть роутер, який також працює на частоті два і чотири гігагерци, або якісь інші бездротові девайси, то такі проблеми можуть виникати. І в такому випадку ви можете вручну задати канал, щоб він не пересікався з вашими іншими пристроями. І окрема подяка виробнику за те, що подбав про такі нюанси. ер джі бі підсвічування в даній миші не передбачено. Тут звичайне таке триколірне підсвічування, червоний за замовченням, а також жовтий та зелений. За допомогою програми ви можете регулювати лише яскравість, вимкнути підсвічування або перевести його в автоматичний режим для економії батареї. В такому випадку підсвічування працюватиме лише під час безпосереднього використання, наприклад, коли миша виходить з режиму сну або ви натискаєте на клавіші. Якщо вона просто стоятиме на килимку, то підсвічування не працюватиме. За автономну роботу R дев'яносто плюс відповідає вбудований акумулятор. Це сучасне рішення, вам не доведеться возитися з батарейками. І заявлений ресурс до шістдесяти годин використання від одного заряду. На практиці він плюс-мінус відповідає реальності. Але навіть якщо ви забудете зарядити цю мишу, це можна робити безпосередньо під час гри.
Роз'єм для зарядки знаходиться там, де у більшості мишок кріпиться кабель, тому ви можете спокійно е, працювати, грати і заряджати акумулятор одночасно. Питання викликає лише тип роз'єму. Е, досить дивно було бачити мікро ю ес бі у дві тисячі двадцять третьому році в новому аксесуарі. Але називати це недоліком я б не став. Врешті-решт, кабель для підзарядки є в комплекті. Отже, виробнику вдалося створити не просто хорошу бездротову мишу з геймерськими амбіціями, але й зробити цей продукт доступним. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень цінник – це приблизно сорок доларів. І за ці гроші ви отримуєте все, щоб успішно грати і перемагати. Я розумію, не факт, що ви захочете використовувати бездротову мишу в серйозних кіберспортивних змаганнях, але для тренувань і, власне, лайтової гри вдома цей варіант буде дуже вдалим. В останньому випадку питання комфорту виходить на перший план, і тут якраз бездротовий інтерфейс Bloody R дев'яносто Plus стає суттєвим аргументом на користь такої покупки. Загалом же це типова ігрова миша Bloody з усіма характерними фішками, які цінують шанувальники бренду. Друзі, якщо відео сподобалось, підтримайте мене лайком, будь ласка, підпишіться на канал, скоро побачимось у нових роликах.